Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Так виглядає поділ світу, пише політолог Сергій Марченко. Старі цинічні діди з повними кишенями грошей вирішують, кому жити, а хто зайвий на цьому світі. І якщо до окупантів у мене питання немає вже дуже давно, бо вони концентроване, безпечне, абсолютно зло. Американці дивують, ці люди зроблять своїх дітей, ходять до церкви, розповідають студентам на своїх виступах, наскільки важливі цінності вільного світу. І тут же через 12 годин польоту сідають за один стіл з тими, кого руки пролікують у крові. І недаремно зустріч проходить в Саудівській Аравії. Мухаммед Ібн Салмана, наслідний принц і фактичний правитель Саудівської Аравії, відомий тим, що за його наказом в Туреччині вбили опозиційного журналіста Джемаля Хашоггі. Це дике вбивство сталося в посольстві Саудівської Аравії. Перемовини на крові. У ЗМІ припустили, що нова архітектура безпеки може бути вибудована без участі України та Європи. В той же час Трамп і Путін вважають шанси на переобрання Зеленського низькими. Fox News, а наступними президентство України бачить або Залужного, або Порошенка. Що той, що той налагоджують зараз контакти з американцями. У той же час президент США Дональд Трамп та російський диктатор Владимир Путін можуть провести саміт найближчим часом, припускають у Bloomberg. А сьогоднішні російсько-американські перемовини в Ер-Ріяді відбулися завдяки телефонній розмові президентів, яку ЗМІ вже назвали знаковою, і в якій Трамп змінив ключові позиції США щодо війни. У переговорах, які тривають сьогодні в Саудівській Аравії, Україна та Європа відійшли на другий план. ЗМІ наголошує, що це може свідчити про те, що нова архітектура безпеки вибудовується без їхньої участі. Саме цього хотів Путін. Російський диктатор протягом 3 років говорив про те, що, воюючи проти України, РФ стоїть НАТО на чолі із США. Саме тому лише Вашингтон міг задовольнити потреби Кремля. Блумберг пише, що зустріч у Ріяді та телефонна розмова з Путіним вказують, що Трамп по суті згоден за цією думкою. В той же час про це повідомляють російські ЗМІ, посилаючись на слова зупинки голови російського міністерства закордонних справ Олександра Грушка. Роль Євросоюзу в майбутніх переговорах щодо України виключена, заявив заступник глави МЗС Грушко. Росія категорично негативно ставиться до перспективи появи європейських військ в Україні, якою б роль вони там не були, наголосив заступник глави МЗС Грушко. Російський диктатор Володимир Путін уже є довгий час хоче розширити свою сферу впливу в Європі. За нової американської адміністрації на чолі з президентом США Дональдом Трампом він може отримати бажане. Пише The New York Times. У виданні нагадали, що у 2007 році на конференції з безпеки в Мюнхені Путін зажадав згорнути домінуючий американський вплив і встановити баланс новий сил у Європі. Тоді йому не вдалося стримати бажаного. Уже у 2025 році на тій самій конференції високопоставлені американські чиновники дали зрозуміти Європі, що план Путіна може здійснитися, вважають у виданні. Виступи міністра оборони США Піта Гегсета і віце-президента Джей Ді Венса викликали у учасників конференції побоювання, що нова американська адміністрація має намір зменшити своєю співпрацю з Європою або зовсім відмовитися від неї.
Від самого початку холодної війни наприкінці 1940-х років Кремль мріяв витіснити Америку і її ролі наріжного каменю європейської безпеки. Путін безсумнівно досить розумний, щоб скористатися будь-якими можливостями, які надасть йому нова адміністрація, розповів журналістам віце-президент із досліджень фонду Карнегі на міжнародний мир Ендрю Вайс. У виданні додали, що присутність американських військ у Західній Європі стала основою 80-річного миру після закінчення Другої світової війни. Проте у своїй промові в Варшаві 14 лютого Гегсет попередив європейських лідерів, що вони мають бути готові до того, що США будуть там не завжди. Уже на конференції в Мюнхені Венс заявив, що головний ворог, якого він бачить зараз, це не Росія чи Китай, а Європа. Директор Інституту міжнародних відносин у Римі Наталі Точі витлумила промову віце-президента США як пряму загрозу з боку США Європейському Союзу. Вона назвала це поворотом змови Сполучених Штатів. Змова полягає у тому, що ми хочемо вас захищати. Справа навіть не в Україні, справа в навмисному обладнанні, а той і знищенні Європи, частиною якої є Україна, наголосила Точі в розмові з журналістами. Про те зближення та що намагаються між Вашингтоном і Москвою може легко випаруватися під час переговорів щодо України, впевнені у виданні. Ймовірно, Трамп тепер вирішуватиме питання мирного врегулювання війни та в Україні без присутності європейських лідерів. У виданні додали, що європейці, які вбачають у повсталих правих популістських рухах загрозу Європейському Союзу і свободі на континенті, занепокоєні, особливо з огляду на очевидну спрямованість Трампа і Путіна проти них. Зараз ми перебуваємо в найбільш уразливому становищі. Якщо в кінцевому підсумку ми намагаємося зруйнувати цей проєкт Європейський Союз, то зараз якраз слушний момент для цього, запевнив Точі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.